Днями в Черкаській обласній філармонії відбувся благодійний концерт на підтримку офіцера батальйону патрульної служби Романа Колдуновича. Концерт організували з ініціативи керівництва управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області. Як відомо, наш колега, перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, отримав поранення, в результаті якого втратив кисть правої руки і тепер потребує тривалого лікування. Наразі за підтримки професійної спілки атестованих працівників міліції М В С України Романа Колдуновича направлено на лікування в Польщу, де він зараз проходить курс реабілітації. Всі кошти, які були зібрані на благодійному концерті, а це майже дев'ять з половиною тисяч гривень, були передані дружині правоохоронця, яка була запрошена в якості почесної гості.
А після події, яка сталася така от з вашим чоловіком, правоохоронці, які спрацювали з ним, вони якось підтримують морально його, там, можливо, фінансово, допомагають?
Так, звичайно, вони підтримують, надали нам грошову допомогу і самі приїжджають до нас в гості, навідують його, до нього, телефонують.
А де він зараз знаходиться?
Зараз він знаходиться в Польщі на ліку... на реабілітації, на лікуванні.
А тобто про нього не забувають, пам'ятають.
Поїхав за... Ні, звісно.
А от концерт відбувся благодійний. Ви очікували, що буде от присвячений вашому чоловіку?
От ні, я їхала, я не думала, що буде наскільки все для нього, так було приємно, що <laughs> дуже приємно нам було. Да?
А він також не знав, це вже потім.
Да, я ж йому розказувала, то прямо <laughs> каже, нічого собі. Хорошо.
А як його взагалі самопочуття зараз?
Ну, <laughs> можна сказати, підтримуємо, так держиться.
Поки що невідомо, коли там, як там відбудеться, назад додому повернеться.
Ну, сімнадцятого повернеться, в суботу вже приїжджає.
Ага. А якісь люди зі сторони допомагають от взагалі люди?
Так, звичайно, нам прям чужі багато школи, всі в Черкасах, багато шкіл, вісім чи навіть дев'ять шкіл нам допомогло, діти, вчителі прям так. І з-за границі нам люди допомагають, давали нам, надавали допомогу, да? Находили самі його, нас дзвонять, нам находять, да?
Ви не очікували такого?
Ні, <laughs> не очікували, наскільки приємно, так всім дуже вдячні. Да?
А потім, коли він повернеться після реабілітації, як він далі продовжить службу, чи вже не знаю.
Ну, е, обіцяють йому, що він буде працювати, але вже не в мілі... ну, на гражданській посаді.
Ага.
Я зараз вийшла з таким прекрасним головним убором. Мабуть, він став навіть дорожчий сьогодні мені, ніж вінок, тому що саме такі каски захищають сьогодні життя і рятують від осколків наших солдат. Це був дарунок від черкаських хлопців чотирнадцятого батальйону територіальної оборони, коли в нас були концерти в Ужгороді, З проектом «Народна філармонія». І так з тією каскою ми поїхали по Україні збирати кошти в підтримку нашим солдатам. Сьогодні ті скриньки, які стоять в залі, там на четвертому ряду, я, я не бачу, хотіла показати, звернути увагу, щоб ви бачили тут. І також ця каска нехай буде символом нашої любові, тому що ця каска замість квітів була подарована нам. Вона не захищає, але вона дарує нам захист нашою ж спільною діяльністю. І сьогодні, хай це буде символічно, я її поставлю тут, на сцені нашої філармонії, так як і в інших місцях, де ми проводили благодійні концерти і збирали кошти для наших воїнів. Сьогодні в цю каску всі зібрані кошти будуть відправлені родині Романа Колдуновича, який сьогодні перебуває на лікуванні в Польщі і так потребує підтримки від нас, від його земляків. І сьогодні ми продовжуємо цю тему і концерт підтримку одного із наших воїнів. Ми саме в цей день Святої Богородиці Покрови, Пресвятої Богородиці, святкуємо в залі Черкаської обласної філармонії. Ти запалив усіх натхненним почуттям, бо Україна є твоє палке кохання, за неї ти готовий жертвувати життям. Мій воїне святий, дивлюсь в твоє обличчя, здається, там злились пшениця й небеса. Благі твої думки, вбивать тобі не личить. І матінка твоя, мов ранішня роса, чесного батька син, народжений для праці, зі зброєю в руках ти вперше у житті.
Бо кличуть на двобій ці нелюди прокляті, а їх ведуть до зла вже сили найсвяті. Мій воїне святий, ти повна протилежність отій гнилій чумі, що скоро догниє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Борімося ж удвох, бо нас таких мільйони. Мій воїне світил, найкращий на землі. Ми зможемо разом. Шикуйтесь, батальйони, бо з нами правда й Бог. Ми добрі, а не злі. Можемо разом допомогти. Я думаю, що вона тут є в залі, мабуть, є. Але я покладу його в каску і тоді знаю, що точно потрапить цей лист йому в руки. Нехай він стане тою підтримкою, яка сьогодні так йому потрібна для того, щоб він одужав і продовжував нести службу у Міністерстві внутрішніх справ нашій області. Для таких, як Роман Олександрович, сьогодні наступна пісня «Солдатику мій», яку я дарувала хлопцям третій лінії фронту в зоні АТО. І сьогодні подумки знову відправляю цю пісню як молитву за кожного солдата. Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Одна. Я сподіваюся, що ще не один раз заспіваємо разом з вашим чоловіком, затанцюємо разом з вашою донечкою. Тримайтеся, знайте, що разом ми сила. Ці кошти, а також ті, що є в скринці, ми передаємо вам. Хай це буде невелика сума, але велика любов для вас. І оцей диск, який називається «Героєм України», це учасники проєкту «Народна філармонія», де і Черкаський народний хор також є зі своїми піснями. Віра святая.
Вам так і є. Нам дуже-дуже приємно. І він наскільки щасливий, що чужі люди нам допомагають, що ожив після того, як оце все побачив. <laughs> Дякуємо всім.
Спасибі, передавайте йому вітання і скажіть, що жити ще будемо, творити будемо. Слава Україні!